Вірні іудеї сьогодні святкують Новий рік – 5770-й. Інша назва свята – Рош-Хашана. Цього дня юдеї традиційно збираються у синагогах, а найбільш ортодоксальні з усіх куточків світу дістаються українського міста Умань до могили цадика Нахмана.
На кухні головного рабина України кипить робота. Тут готуються до гастрономічної частини Рош-Хашани. Це заготовка для фаршированої риби, чи то гефілте фіш. Рівка Асман, дочка рабина, робить усе, як книжка пише.
Мы идем. Называется ташлих, это мы идем. Мы в рыбе кушаем голову, а не хвост, чтобы мы были головой, а не хвостом.
Наступна за значущістю страва Рош-Хашани – цимес. До ось цієї моркви, тушеної в апельсиновому соці з медом та корицею, скоро додадуть сухофрукти та груші.
Знаково. Всевышний везде. Ну, сладкое, это что? Потому что, ну, что все наши проклинания были, ну, потому что проклинание на иврите это газар. И гезер это на иврите морковка. И что все наши проклинания были сладкими.
Далі на стіл потраплять яблука та мед, а от горіхам, надто солоному та кислому, на єврейському святі не місце. Єдиний виняток – гранати.
Там 613 зернышек, поэтому мы их кушаем, ну, за счет все наши 613 заповедей.
Центральна київська синагога вилискує свіженатертою підлогою. Вдень та навіть надвечір тут ще порожньо. Та з першою зіркою тут не буде де яблуку впасти. За традицією, єврейські свята починаються із заходом сонця.
Года Рош-Хашана, глава года. Поэтому в Рош-Хашана очень важно использовать каждую минуту.
За давніми віруваннями, саме в цей день 5770 років тому Всевишній створив світ і першу людину.
Адам был сотворен на шестой день творения, в Рош-Хашана это именно было. И поэтому человек судится именно в день, когда он был сотворен. Сказано, что он в один день был сотворен, согрешил в этот же день, раскаялся.
Найзразковіші дні року – так характеризують Рош-Хашану чи то єврейський Новий рік вірні юдеї. Вони переконані, в ці дні Бог прискіпливо дивиться на людство і робить записи в книзі життя на наступний рік. Запорука такого запису – чемна поведінка та поїздка в Умань на могилу цадика Нахмана, переконані юдеї. Старі хасиди твердять, вірні вченню Нахмана не припиняли паломництва і в радянські часи. Той обіцяв просити за кожного, хто зустріне свято на його могилі. Тож охочих вистачає, їдуть з усіх куточків світу. Рош-Хашана триватиме 2 дні. Цього року вона припала на суботу. Тож головну заповідь свята – на власні вуха почути звук шофара за традицією виконуватимуть у неділю. Наталка Пісня, Володимир Молчанов, ТВІ.